Розбагатів на схемі продажу вугілля і розжився елітною нерухомістю та автопарком. Журналісти «Бігус.Інфо» дослідили, якими статками обросла родина колишнього заступника міністра енергетики Максима Немчинова за час Великої війни. Виявилося, що експосадовець за 35 мільйонів гривень придбав будинок у Лебедівці на березі Київського водосховища. А ще дві автівки – електричний «Volkswagen» і «Toyota Camry». Ці покупки були здійснені наприкінці 2022-го у 2023-му.
Ну і тут варто нагадати, що Немчинов нині один із підозрюваних в організації схеми продажу вугілля. Ця оборудка завдала збитків Центренерго на 12 мільйонів гривень. За версією слідства, влітку 22-го екс-заступник міністра схилив директора держпідприємства «Укрвугілля» продати вугілля приватній компанії, яка вже тоді мала заборгованості. І це в той час, коли Кабмін визначив чіткий перелік виробників електроенергії, яким потрібно було постачати енергоносій. А про це ми поговоримо з Олегом Попенко, головою спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, вітаємо вас.
Да, вітаю вас.
Вітаємо.
Пане Олеже, ну доволі така, знову ж таки, в черговий раз у нас скандал в енергетиці, тепер маємо черговий корупційний скандал. На вашу думку, чому у відомстві Галущенко так багато в оточенні Галущенка, маю на увазі оточенні чиновників, так багато корупціонерів? Невже міністр не знав про те, що у нього ось такі, скажімо, є підлеглі, нечисті на руку?
Та Бог його знає, це, напевно, потрібно у Галущенка запитувати, як так відбувається, що один заступник буквально декілька місяців був затриманий, це Хейло, а зараз у Немчинова якийсь корупційний скандал, десятки, якщо не сотні корупційних закупівель на Енергоатомі, я про них постійно розповідаю, це там закупівлі для Запорізької атомної станції йшли весь 22-й, 23 рік, хоча станція вже в квітні або в травні вже була повністю захоплена. Тому тут питань, величезна купа питань до Міненерго, до міністра, до його заступників, до всіх цих енергетичних відомств, які вони очолюють, як так відбувається, що вони там закуповують, там починаючи від води і все інше для працівників Запорізької атомної станції, закінчуючи технічним оглядом будівель Запорізької атомної станції, які вони собі запланували. Тому питання є, на жаль, відповіді навряд чи ми почуємо з вами, тому що навіть сьогодні, коли був час доповіді там і Кабмін виступав, і прем'єр виступав, і Галущенко взагалі відмовився відповідати. А були питання, наприклад, і до Укренерго, як так виявилося, що пан Кудрицький отримав премію під час війни 40 мільйонів, а на що прем'єр сказав, ми не зможемо ці питання вирішити. Це по закону. Так вирішила наглядова рада нагородити пана Володимира премією 40 мільйонів гривень. Ось такі відповіді, отак у нас все відбувається в енергетиці.
Пане Олеже, маю до вас таке трішки теоретичне питання. На вашу думку, чи можлива якась схема, якісь правила, за яких ми унеможливимо ці корупційні схеми, принаймні ось якщо ми зараз говоримо про енергетику?
Схема, ну, знаєте, навіть смертна кара, яка існує в Китаї, вона не зупиняє корупціонерів.
Угу.
Але, в принципі, в цивілізованих країнах світу, таких як Данія, там, Фінляндія, рівень корупції майже нульовий, а там немає смертної кари. Це суспільство, це формування відносин в суспільстві, формування економічних відносин. Це комплексне питання, воно не вирішується тільки тому, що там в законі пропишуть одні чи інші дії. Як ми бачимо, що нам обіцяли останні там 8-9 років, що от якщо пройде корпоративна реформа, зміниться, не буде корупції. Якщо підняти зарплату чиновникам, корупції не буде. Як ми бачимо, це ніяк не впливає. Це комплексне питання, воно повинно вирішуватись на всіх рівнях, від самого низового рівня до самого верхнього рівня. Тому що корупція, вона просякла повністю весь організм української влади, української державної системи. І просто так, як навіть якщо ми на законодавчому рівні приймемо якусь схему, в якій буде прописано, що тут вкрали, тут не вкрали, на жаль, під час війни, як показує ситуація, це ніяк нічого не вирішує. Навіть війна не може зупинити наших корупціонерів. Ні в Міністерство оборони, ні в ТЦК. Ми бачимо, що скільки їх там, ні в енергетиці, немає ні одного напряму державного або там приватного, де б не було корупції.
Угу. А пане Олеже, ви вже трохи говорили про це. От поясніть просто детальніше, що це за закупівлі для Запорізької атомної електростанції. Бо ви от говорили, і я щось не зовсім зрозуміла, як це має бути технічний огляд будівлі, яка нині окупована, там і закупівлі інші. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі таке?
От Запорізька атомна станція, якщо не помиляюсь, або в кінці 22-го, на початку 23-го року, оголосила закупівлю на технічне обстеження будівель Запорізької атомної електростанції. Я сам, коли побачив ці торги, я не те, що в шоці був, я більше, ніж в шоці. І для мене це було велике здивування, коли я побачив, що вони збираються витратити щось близько 12 мільйонів гривень на технічне обстеження будинків, будівель, які знаходяться в окупації. І навіщо? Як потім вони виправдовувались, вони казали, що от ми проведемо ці торги, а будемо проводити, ми віримо в те, що станція буде деокупована, і ми проведемо цю процедуру після того, як станція буде деокупована. Але ж ми розуміємо, що це може бути рік, і два, і три, і 5 років. І ніхто не знає точно, чи взагалі росіяни погодяться віддати нам цю станцію, чи повинні бути брати її військовим шляхом, чи мирними переговорами. Але по факту от так відбувається. Я розумію, воду вони закупили. Ну і можна витратити, ну, наприклад, для працівників Запорізької атомної станції, яких там близько декілька тисяч їх знаходиться на території України. Зараз тут, і їм там можна якось цю воду передавати, там якась там, не знаю, гуманітарна допомога. А навіщо там вони закуповували взуття на 7,5 мільйонів гривень? Також питання до цієї закупівлі. Там багато таких питань.
Ще таке уточнення. Можете так просто по сумам приблизно назвати, от по цим закупівлям, які викликають просто, ну, страшні підозри? Просто от, там оцей технічний огляд будівель, там наскільки це мільйонів гривень, от про взуття ви вже сказали, от скільки там приблизно, які суми фігурують?
Якщо казати про технічне обстеження будівель, то ця сума була там 12 мільйонів з копійками. Тому сума досить велика, скажімо так, для такого роду закупівель і доцільність, та й взагалі, як її можливо взагалі провести. Чи якийсь сенс проводити цю закупівлю навіть після деокупації. Тому що, як на мене, в цій ситуації проведення будь-яких закупівель для Запорізької станції, в принципі, неможливо.
Зрозуміло. Ну, знаєте, копійка до копійки, хтось має собі дуже, можливо, черговий маєточок, на жаль, як це буває у нас. Пане Олеже, дякуємо вам щиро, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Олег Попенко, голова Спілки споживачів комунальних послуг, був разом із нами на прямому зв'язку.